Моє всім вітання! Сьогодні я хочу вам показати, як я буду готувати із гарбузки і моркви таку запіканочку. Розташувалась взагалі на вулиці під літньою кухнею, тому що вже в літній кухні якось прохолодненько. І тут світліше, кухонці віконечко в нас не дуже велике. І думаю, нема потреби показувати, як я буду ото натирати, чистити. Було в мене запитання, чому я тільки розповідаю, а не показую. Ну, і була у мене така пригода, що дуже я хотіла вам показати все, як є. І телефон у мене впав, і прийшлось здавати в ремонт, тому я вважаю, що всім зрозуміло. Ось тут у мене натерло, то ви бачите, яскравіше це морква, жовтішенька це гарбузка. Одну розрізала, була якась не дуже вдала, другу розрізала також, ну, яка є, смачно буде все рівно. На порція, як ви робите, у мене немає такого конкретного рецепту. Все довільно, хто скільки хоче. Можете дати одну гарбузку, можете дати і гарбузу, і моркву. Буде смачно додавати іще і банан сюди, ну і, звичайно, сир. Сир у мене домашній, дуже смачний купувала, дуже такий відчувається він і жирний. Ну, сир такий, що дякую Світлані, сир просто-просто смакота. Дуже смачно приготовлений. Хазяйка дуже добра. Ну, дивіться, ось така мисочка. Тут, якщо брати, у мене пів кілограма гарбузи, одна морквина така чимала на грамів 300, і два яєчка. І ще я додала сюди 3 столових ложки манки. Звичайно, трошки посолила і додала, цукор не даю, а ванільний цукор додаю. Сир грамів теж 250, десь до 300. Це ми все змішуємо. Ось я не розмішувала, а вирішила зняти такі. Це буде в нас така запіканочка, дуже-дуже смачно. Можна робити, раніше я робила з однієї гарбузки, але обов'язково додаємо сир. Тому що одна гарбуза без сиру не смачно зовсім. А тут обов'язковий іде склад – це гарбуза, сир, яйце. І можна додати манки, можна додати рис відварений. Але й рис повинен бути вже, ну, можна до півготовності його довести. Я відварювала повністю. З рисом теж смачно. З рисом виходить більш так ситно. А із маночкою, манки, як бачите, небагато.
Тут тим більше 3 ложки на таку пропорцію моркви і гарбузки зовсім небагато манки. Бажано перемішати і щоб все постояло хвилинок хоча б 10-15, щоб манка трошки набрякла. Все добре перемішається, розмішається. І тоді я буду викладати ось в таку формочку. Форма у мене для запікання керамічна, французька, якогось періоду, це вже років 10 тому. Придбали дуже багато, в нас в торговому центрі була продажа така акційна, і ще там якісь купони потрібно було. Купували багато форм. Є така квадратна, ось вона глибоченька, така на сантиметрів 7, напевно, висота. Є кругла форма, є маленькі для запікання якогось суфле формочки. Доня такі подарувала свої. І була ще кастрюлька такої ж форми. Ось тут, якщо напис щось скаже комусь, не знаю. Дуже-дуже зручна, дуже приємна формочка, нічого не прилипає, не потрібно тут особливо нічого змазувати, застеляти, вибачте. Але так, я налю олійки, можна, яку хто бажає, що покласти, і все, і викладу сюди. Цей у нас усей ось для запіканочки ось цю суміш. І поставимо в духовочку. В духовку я буду ставити газову, у нас є і електрична. Що характерно електричній духовці, навіть сказати страшно, вже 50 десь, ну не 50, але років 45 точно духовці. Що мама купувала колись в радянські часи. Це було таке приємне у нас событие, <laughs> скажімо, тому що ми дуже любили випікати, а для випічки не було таких ось у нас можливостей. І коли купили ми цю духовочку, я пам'ятаю, як ми з моєю Людмилою ще й подругою випікали там і тортики, і як я вперше навчилася робити заварні. Я дуже любила заварнушечки. Колись навіть випікали із Людою київський тортик. Ну, це так. Тому старі прилади електричні, якщо вони працюють, то навіщо їх замінювати? Духовочка компактна, маленька, на дві полички. Якось, може, покажу, та що там і показувати. А буду запікати в духовці газовій. Ну, так буде економніше просто. І якось теж добре. Духовка в мене дуже хороша. Це Карпати іде румунська, якщо не помиляюсь, плита, і там іменно дуже гарна духовочка. Ось так викладаємо цю всю суміш ну, в формочку і буду випікати.
Запікаємо хвилин 30, так, 180 градусів, 30 хвилин буде достатньо. Ось так, дякую всім за перегляд. Бажаю всім гарного настрою і здоров'я, і обов'язково готуйте гарбузку. Це дуже корисно і смачно, і корисно для нашого здоров'я. З гарбузи можна готувати салати, можна додати, просто сиру терту гарбузку навіть у салатик. Це дуже смачно. А яка смачна вона запечена. Запечіть, трошки додайте меду, і це буде смакота неймовірна. Ну все, дякую, і так вам наговорила вже багато всього. До побачення, смачного!